Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Е, я півдня, як і обіцяла вам, <laughs> просто тупо пролежала біля басейну. А потім стало вже дуже жарко десь в час дня. Я пішла в номер, пообідала, в номері прохолодно, гарненько. І зараз на два тридцять мені на масаж, і я прибігла на масаж. Ну, і як вам обіцяла сьогодні, я так думаю, що запишу,
Тебя выпустила Наташа, да? Давай, давай.
що запишу вам відео з Марією, бо в мене там були питання, і по чому масаж, знаєте, щоб я не була там, розповідала там передаточне звено, да, то зараз ми в неї все взнаємо, які вона масажі робить, що по чому коштує. От, і щоб вона сама це вам все розповіла. Там, там кицька така красива ходить. Дивіться, який красу, красунчик. Це дівчинка. Отака. О, така кс-кс-кс-кс. О, така красуня. <laughs> Це, видно, з кимось приїхала. Так що я знаходжуся вже на віллі Августин. От, чекаю ще трошки, ще п'ять хвилинок, то думаю, що це з вами якраз і по- по- поспілкуюся. Спека сьогодні теж знову сумасшедша, скаженна спека. Оце я вийшла якраз дві години дня, це просто щось страшне. Ото тільки в басейні і можна, знаєте, полежав трошки, ага, спекотно, пішов у водичку, охолонув трохи, водичка чудова в басейні, і ото так можна тільки лежати. От, я не знаю, зараз після масажу, може, <laughs> теж піду до басейну. Ні, ну дуже жарко зараз. Це вже, знаєте, туди якраз десь після чотирьох годин, то вже можна, туди трошки вже стає легше, або після шести навіть ще краще. А, тому спекотні дні, я наче їхала спеціально, щоб не літом, щоб не жарко, а воно не вийшло. Так, ну що, йдемо робити масаж. Так, дивіться, тут працює масажист-реабілітолог Марія. Кому ще треба, записуйте номер телефончика і заходимо. Доброго дня!
Доброго дня, проходьте, проходьте.
Знайомтеся, то вже я своїм глядачам обіцяла, обіцяла, що покажу цю чудо, чудо-жіночку, маленьку, тендітну із такими казковими ручками, яка робить масажик. Марічка, дуже прошу вас, і мої глядачі просять, розкажіть, які ви робите масажі, на що можна до вас записатися?
Е, Масажів багато різних є, так як я володію різними техніками, то я в один масаж можу вкласти і антицелюлітний, і спортивний, і вісцелярний, і баночний, вакуумно-баночний. Е, Можна відкачку лімфи зробити внутрішніх органів, можна зробити діагностику е, печінки, ки- кишківника, подивитися, як жовч відтікає, як е, все працює. Е, Навіть якщо там є воспалительні процеси кишківника, теж дуже добре зробити такий м'який мануальний масажик, воно буде зразу покращення роботи кишківника. Е, Можна медовий зробити масаж, коли не дуже жарко, робимо медовий масаж. Можна зробити для схуднення, коли антицелюлітний, можемо зробити е, обгортання. У мене спеціальні свої масочки є, якими я можу е, людину після масажику розігріли.
Угу.
Е, Ну, натуральними маслами я працюю, розігріли добре, потім я роблю масочку, обмазую людину е, масочкою вже стоя, обмотую плівочкою, і людина вдягається, щоб не тратити час, і йде собі кудись там гуляти. А через годинку вона знімає плівочку і просто протирає, бо дуже буде потіти, просто салфеточкою протирає тіло.
Угу. О. Ну да, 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 я уявляю, я уявляю.
І пару сантиметрів з кожною процедурою, ну це кожен день ми не робимо обгортання, це дуже велика нагрузка на печінку, е, раз через три дні.
Так. О, так.
Два дні масажик, третій день масажик з обгортаннями.
Угу, угу.
Е, Може ще зробити масажик сольовий. Е, Є такий сольовий дуже натуральний хороший склад, який ми можемо, якщо робимо хвилин е, двадцять, це буде чисто як е, скрабік для того, щоб гарно загоряти. Це можна зробити першу процедуру, коли ви приїхали і хочете загоряти.
Угу.
Якщо ми зробимо тим же самим сольовим е, розчином, зробимо трошки довше і трошки глибше, це буде е, лімфатичний масаж, це щоб не було застою лімфи. А якщо ми зробимо ще глибше і ще довше, це буде антицелюлітний сольовий масаж. Теж його кожен день, да, не рекомендується кожен день, але можна зробити, наприклад, хто не любить обгортання, бо там обгортання трошки гріє, жарко.
М, ще й таке є.
Якщо це людина не любить, можна зробити сольовий. І сольовий можна в будь-яку погоду. Медовий тільки робимо, медовий теж дуже добре йде на целюліт, але ми його кра- краще робимо, коли прохолодно.
Угу.
І обгортання, коли прохолодно, коли дуже жарко, робимо сольовий.
Угу.
Різні види є цього. Робимо тригерні точки, якщо є зажаття, десь там рука не піднімається, там шия не поворачується.
Угу, угу.
Проробляємо тригерні точки, і тоді воно зразу відпускає. Вже болі ще є на другий, третій день, але вже там голова повертається, рука піднімається, е, все добре.
Угу. Вже стає краще.
Лікуємо ще сідалічний нерв, ну, сідничний нерв, сідалічний нерв.
Угу.
Е, Лікуємо такою м, методикою, як е, припарки. Це гідротерапія. Е, За три дні, три, ну, мінімум п'ять, протокол три-п'ять днів, е, може бути максимум п'ять днів, три, мінімум п'ять максимум.
Угу. Угу.
Ну, за двадцять вісім років, як я працюю, майже всім допомагало три дні. Три дні ми робимо припарку, е, це у фіторозчин, замочується натуральна тканина, е, викручується, е, нагрівається в мікроволновці дуже до високої температури.
Угу.
Така ж сама натуральна тканина кладеться на болюче місце, і зверху ми на суху тканину кладемо цю гарячу. І це як фітопаротерапія. Тобто проходить оця гаряча пара з травками, вона проходить і вона дуже добре розслабляє м'язу.
Угу.
А після того, коли ми розслабили м'язу, ми протираємо льодом. І тоді включаються судинки, бо ми їх розширили теплом, а потім льодом ми їх включаємо.
М. Угу.
І так три рази ми міняємо гаряче, холодне, гаряче, холодне, потім роз-, розмасажовуємо, бо просто масаж сі-, сідничного нерва дуже болючий і дуже довго треба це робити. А це дуже швидка експрес-методика, без ліків, без ніяких, ви нічого себе не травите, не треба нічого колоти, просто припарочки, і через три дні ви вже, е, танцюєте гопака.
Угу. Угу. Герої.
<laughs>
Да-да-да. <laughs> Понятно, да. Дуже, дуже гарно.
Так що все, будемо приступати до процедури зараз, так?
Так що, да-да, так що приходьте. Так. Хочу вам ще показати такий затишний кабінетик. І тут, е, я коли перший раз прийшла, я просто відчула, як тут пахне аромамаслами. Тут такий чудовий, приємний аромат, о, тому що працюється все на натуральних гарних препаратах. І масла хороші, так що, а ми будемо приступати до процедурки.
Так.
Ну, на манеже все те же. <laughs> На манеже э, все те же. Э, і вийшла я з масажика. Ой, ну просто чудовий, звісно, масажик. Е, Мені дуже подобається.
От. А тут така спека неможлива. Боже мій, я коли проходила, зараз як буду йти, я вам покажу. На термометрі було плюс тридцять два в затінку, уявляєте? Тут просто як в духовці. Це неможливо. Така спека. Я знаходжуся в Августині і хотіла вам показати тут такий великий термометр. Дивіться, скільки температура. тридцять три, да, градуси. Зараз шістнадцять тридцять чотири, щоб ви розуміли, яка, яка тут зараз теплинь. Зайшла водички, набрала лужанської. Ось тут, де вовків квас. Собі, поки якраз відкритий. У мене була з собою бутилочка. Так, зараз в номер. Трошки почекати, поки жара спаде. Ну, а потім вже можна буде кудись піти погуляти. Як трошки, трошки жара ця спаде, бо це страшне. Просто ужас. Боже, шість годин вечора. Де шість? Пошти що сім. Ви подивіться, я вся мокра. Це просто щось неймовірне. Зараз майже сім годин вечора, вісімнадцять сорок вісім. А зараз ще тридцять градусів, ви уявляєте? Що це, що це за погода? Це щось страшне, називається «Втікла з дому від спеки». От. І я, я вийшла прогулятися. І знаєте що? Я пішла не так, як я все время ходила через Августин, а я знаю, що тут є отака доріжка прямо. І вона теж повинна привести е, в, в санаторій. Я просто пішла прогулятися. Ну, куди ще ходити? В санаторій прогулятися. Думаю, десь там в затінку сяду. А, і хочу повечеряти, хочу шашличок. Тому йду, <laughs> тому йду десь на шашличок. Боже ж, коли ж воно теж не, не шелохнеться. Нічого. Аби я так заліз в той басейн і сидів би цілий день. Ну я і так там сьогодні стільки накупалася вже в тому басейні. Ой. Тому зараз десь, десь в цей в затіночок під дерево, можливо, буде не так жарко. А хоча ночі прохолодні. Я вночі навіть, ну, вкриваюся ковдрою і нормально. От. Ось проходжу тут садиби на два боки також. І тут є ось стежечка, і вона повинна кудись привести. Ну, мабуть, вона не така гарна, як, як через санаторій. Я маю на увазі ота, що йде під, ну, понад, понад річкою. Ну, тут просто, ось, бачите, стежка та й стежка, але люди сюди ходять, вона коротша, я так розумію.
Але теж така, бачите, яка вона? Серед гущавини. О, так тут не жарко. Це вдень хорошо сюди ходить, тому що там, коли йдеш понад річкою, там сонце смалить так, а вдень тут хорошо, тут, бачите, дерева, все затінок, то хоч не так жарко буде. Цікаво, куди я вийду цією стежкою. Подивимося. Ага, да, це тут така скоротілочка. Боже, діти верещать. І виходимо ми ось, якби, де дитячий майданчик, тільки річка там, а ми тут вийшли. Ось де завод. Ми вийшли біля заводу, якраз біля ресторанчику «Веранда». Те, що треба. Ну, от вийшла якраз я на алейку з квітами. Поспілкувалася тільки що з глядачами своїми. Дуже приємно. І йду тепер на вечерю. Ой, на, нарешті трошки, знаєте, прохолода стала е, спускатися. Це треба, знаєте, виходить, мабуть, не у сім годин, а в вісім. Ну, зараз сім, ні, сім нуль п'ять. Оце стало тільки трошки-трошки прохолода спускатися. Бо це жах якийсь. О, мій столик вільний. Я вже до нього звикла. Поки мені принесли їсти, <laughs> я вже тут із глядачкою поспілкувалася. І вже темно на вулиці стало, вже світло, і вже, боже, двадцять дев'ятнадцять, а мені принесли їсти. Я замовила такий шашличок. У лавашику він і салат з капусти. А тут ось що в мене стоїть подруга, яка теж хоче їсти. Навірно. Ну, вона така здорова, впітана дівчина. Так що мені смачного, бо вже, я ж кажу, потемніло, поки я дочекалася. Лежить біля мене і не відходить. Я її тут підгодовую потрошку м'язком. На. Так вона від мене і відходити не хоче. Смачно, да? Конечно, смачний шашлик, да? <laughs> Смачний. Дійсно, шашлик дуже смачний і багато, тому я вже і собачки віддаю, тому що я навіть і, і, і з'їсти його весь не можу. Поки я повечеряла, вже на вулиці темно. Ну, темно вже понятно, тому що двадцять сорок три, уявляєте? Я то вийшла в шість годин вечора вечерять.
Щось сьогодні так довго. Я чекала спочатку, напевно, півгодини, ніхто до мене не підходив. Пішла вже сама зробила замовлення. Потім годину чекала, поки вони приготували, ну не менше. Ну щось дуже-дуже довго. А тепер я, виходить, наїлася, хоч мені собака допомагала, <laughs> але я все одно наїлася. І тепер треба його вигуляти до сна, а вже двадцять сорок три. Ну, зараз я пропоную вам, ми не гуляли вечірньою, вечірньою квіткою, от прогуляємося вечірньою квіткою. Я так думаю, що може камера щось покаже, щось витягне. Тому йдемо, погуляємо квіткою і вже тоді піду додому. Вечеряла я тут у веранді, вона ось так гарно підсвічується на вечір. Взагалі мені подобається цей ресторанчик, але сьогодні щось вони проштрафились. Ну я так думаю, що може із-за того, що в них там сьогодні дитячий, он, дитяче свято, день народження в когось, і вони трохи були зайняті. Ну, дамо їм трошки на це знижку. Ну, а так, зараз, знаєте, вечірній променад. Люди всі гуляють, дихають свіжим повітрям таким чудовим. Після такої днівної спеки, яка сьогодні була, це сьогодні взагалі щось було страшне. От, і тепер люди по нормальній по, по температурі ходять ввечері всі гуляють. А зараз і ми трошки пройдемося, підемо туди, подивимося, що там біля фонтанів, як там відбувається і що там відбувається. Цвіркуни, вам чуть, як вони цвірчать? Страшне цвірчать цвіркуни. Це цей ресторанчик «Квітка полонини». Такої ілюмінації підсвічується, е, підсвічується оцей тут парк, де знаходиться статуя коню, його й не видно зараз. Ось він попереду в нас. Його не видно, цього коня. Можливо, камеру треба, ой, чи цей фонарик включити. Фонарик я включила, але не сильно його стало видно. Да? Дивіться. Ну, зато видно ось бювет, як бювет підсвічується. В бюветі тут три води. Лужанська чотири, Лужанська сім і Поляна Квасова. І якщо е, ви там хочете попити усю воду, да, от всі три води, ви можете купити тут такий абонемент на воду, який коштує тридцять гривень на день, і ви можете приходити і пити сюди водичку.
Ой, тут так гарно, освітлено, люди гуляють, фонтан кольоровий. От зараз, дивіться, двадцять чотири градуса, двадцять сорок шість. А, тому не обов'язково купляти е, курсівку. Курсівка зараз коштує дев'ятсот дев'яносто гривень. Е, а можна купити просто абонемент на воду, на водичку. І все. Гарний цей фонтанчик, правда ж? Вечірній такий. Я ні разу не бачила його ввечері, що він, бачите, він підсвічується ще різними кольорами. Тут знаходиться басейн критий. У мене, до речі, було десь питання. Басейн той, що в нас в готелі, типу літній чи, чи зимовий. Цей басейн у нас літній, звісно, бо він відкритий. А там он є басейн зимовий. От, але ж для цього вам треба купляти курсівку, <laughs> щоб користуватися. Зараз там тридцять один градус вода в цьому басейні. Так, тут не дуже видно, тому що тут темно. І видно тільки, як місяць воно який. Так що туди йти сенсу немає, бо темно. Не видно зараз всіх оцих квіточок. Так що з камерою не погуляєш. З камерою треба тільки вдень гуляти. Та я ж думала, що я встигну, я ж не думала, що я буду так довго, так довго мені будуть готувати, обслуговувати мене сьогодні. Тому і вийшло так, що вже темно. Пальми. Дерева так підсвічуються всім. Знаєте, таке складається враження казковості тут. Бачите, як все підсвічується. І тут завдяки цим фонарикам все видно. Це лікувальний корпус. А, ну і все. Це останнє, що ми могли з вами сьогодні подивитися. А, ну, може, то ще набережну. Далі вже темно. Це дерево гарне.
І хоч уже і темно, і хоч уже і пізно. Дивіться, скільки ще людей гуляють, дітвора. Люди сидять над річкою, слухають шум річки і релаксують. О, вечірня набережна. Тож, бачите, скільки людей гуляє по набережній. Лавки всі зайняті, лавки люди сидять, гуляють. Так, ну а я вже теж потрошку додому. Я вже дійшла до садиби Августини. От вам покажу, як вона виглядає вночі. Квіти, беседочки. Гарно освітлюється. Кругом ліхтарики, щоб було видно, куди йти. Краса яка. Це я ще так пізно не верталася. Ну, воно як пізно, двадцять один нуль два. Але я ще так пізно не верталася. Тут теж так дерева всі виблискують. Басейн світиться. Щось не накрили сьогодні басейн. Кругом ліхтарики, щоб було видно, куди йти. От так вона вночі виглядає. Ну, а так виглядає наш готель вночі. Ай, там біля басейну ще хтось досі сидить. О, хтось, хтось досі ніяк не може піти додому. Так, ну а я додому. Добралась я додому. І, боже, зараз ще знову піду в душ. Я говорю, це зараз така погода, що по три рази на день в душ ходиш. От. І хочу вам всім подякувати, всім тим глядачам, які подобається, що я знімаю, які мене підтримують своїми коментарями, які дякують мені за те, що, що вам сподобалось. Мені, знаєте, це як бальзам на душу, значить, я не зря стараюся. І колись я пам'ятаю, Е, був в мене такий коментар, ну це ще я вдома була, теж мені хтось написав, що Таня, дякуємо за вашу нелегку працю. І тут на цей коментар прийшло таке, типа, е, ой, я кажу, цієї пані важка праця. Знаєте, хочеться завжди сказати, ви візьміть камеру, побігайте по спеці, подумайте, що зняти людям, потім ввечері до півночі це ще монтувати, і потім вже будете казати, важка чи не важка ця праця. Це так здається, що та що там такого, да? Познімав, склав докупки та і все. Не так все просто. Не так все просто. Я це я сьогодні теж спілкувалася з глядачкою своєю, я казала, що в мене кожен день починається з того, що я буду знімати. І навіть якщо я хотіла б просто полежати, ви завжди мені кажете, Боже, звідки в тебе така енергія, де ти її береш? Це ви мене мотивуєте. <laughs> Це ви мене мотивуєте щось знімати, щось для вас придумувати, щоб ви щось побачили новеньке, і я разом з вами. А як не новеньке, то хоч таке саме, і е, там, яке було колись раніше. Тому це ви мої мотиватори. І ви <laughs> з мене робите такого енерджайзера. От, що я намагаюся вам, е, намагаюся вам знімати щось цікаве, цікавий якийсь контент. Блогер – це, знаєте, професія, така професія, що людина постійно в пошуках контенту, в пошуках того, що вам зняти. І, і, і тут, і в голові, і, і в ногах, як то кажеться. А, тому, тому дякую насамперед вам, що ви мої стимулятори, що ви мене стимулюєте щось знімати, щось вам показувати, і ви мене е, надихаєте на це. Тому велике-велике дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язочок. Всім велике вам дякую. Так, ну а я, в мене сьогодні, в мене сьогодні таке невелике відео буде, бо я так півдня пролежала біля басейну, потім познімала апартаменти, потім сходила на масаж, потім прийшла додому, від цієї спеки трошки відійшла, і оце вечірня прогулянка, все, і день пройшов. Тому, ну, от відео, яке вийшло, таке і є. От, ну, всім дякую за перегляд, хто передив, хто передивиться це відео. От, і всім пока-пока. До нових зустрічей, до нових відео, що там ще завтра в мене останній день. Тому подивимося, що в нас і як, як пройде у нас завтрашній день. Все, з вами я прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.